Розділ шостий. Вітчим і мати Смоляного. «Хтось іде!» – запанікувала Джорджа. «Що робити з Тімом? Мерщій!» Смоляний схопив Тімі за нашийник і, заштовхавши його в стінну шафу, замкнув за ним дверцята. «Сиди тихо!» – наказав він, і Тімі слухняно зачаївся у темряві. Шерсть у нього на загривку здибилася, а вуха нашорошилися. «Ну, – бадьоро почав Смоляний, – тепер я вам покажу ваші відпочивальні». Двері відчинилися, і до кімнати увійшов чоловік у чорних штанях і білому полотняному піджаку. У нього був незвичайний вираз обличчя. «Потайлива він людина», – подумала Енн. «Спритний чолов'яга, й тому обличчя потайливе». «Привіт, Блоку!» – недбало сказав Смоляний. І пояснив гостям. «Це Блок, слуга вітчима. Він глухий, тож можете при ньому говорити все, що заманеться, але краще не треба, бо хоча він і не чує, але усе ніби відчуває. Я думаю, було б просто огидно вести при ньому такі розмови, яких ми уникали б, якби він чув», – відповіла Джорджа, яка дуже поважно ставилася до правил поведінки. У Блока був напрочуд монотонний голос. «Ваш вітчим і мати цікавляться, чому ви досі не привели до них своїх друзів. І чому, замість того, щоб розпочати саме з цього, ви привели їх сюди?»
Блок говорив і озирався навколо, ніби знав, що тут є собака, тільки не розумів, де він, стривожено подумала Джорджа. Вона сподівалася, що водій автівки не проговорився про Тімі. «Ой, я так їм зрадів, що повів їх прямо до себе», – відповів Смоляний. «Гаразд, Блоку, ми за хвилину спустимося». Слуга пішов з кам'яним обличчям. Ні усмішки, ні осуду. «Мені він не подобається», – сказала Енн. «Він давно у вас працює?» «Ні. Десь до року», – відповів Смоляний. «Він якось несподівано з'явився. Навіть мати не знала, що він у нас працюватиме. Прийшов, не мовлячи ні слова, одягнув цей білий полотняний піджак і подався щось робити в кімнаті вітчима. Гадаю, вітчим чекав на нього, але дружину не попередив. Я у цьому впевнений. У неї був здивований вигляд. «А вона тобі справжня мати чи мачуха?» – поцікавилася Енн. «Відразу і вітчим, і мачуха так не буває», – насмішкувато сказав Смоляний. «Або одне, або інше. Мати в мене справжня, і Мерібел, її донька. Але ми з нею брат і сестра тільки по матері, бо в нас різні батьки. Її батько, мій вітчим». «Усе це дуже заплутано», – зауважила Енн, намагаючись розкласти все по поличках. «Ходімо, нам тепер краще спуститися вниз», – нагадав Смоляний. «До речі, мій вітчим завжди виглядає дуже доброзичливим, завжди жартує і посміхається. Але це не щиро. У будь-який момент він може розлютитися».
Сподіваюся, ми не часто будемо з ними бачитися, почуваючи себе незатишно, сказала Енн. А яка у тебе мати, Смоляний? Вона схожа на перелякану мишку, відповів хлопець. Мати вам сподобається. Вона мила. Але їй не подобається тут жити, не подобається цей будинок. І відчим до смерті її залякав. Вона так не каже, але я знаю, що це так і є. Мерібел, занадто сором'язлива, щоб взяти участь у розмові, кивнула. Мені теж тут не подобається, тихо мовила вона. Чекаю, не дочекаюся, коли зможу повернутися до інтернату, як П'єр. Шкода тільки, що матуся тоді залишиться сама. Ходімо, сказав Смоляний і рушив першим. Про всяк випадок краще залишити Тімі в шафі до нашого повернення, бо раптом Блок прийде на розвідини. Я замкну дверцята, а ключ візьму з собою. Діти переживали за Тіммі, замкненого в шафі, але пішли кам'яним коридором за Смоляним і Мерібел до дубових дверей. Зайшли у двері і опинилися на верхньому майданчику великих сходів, широких і невисоких. Спустилися ними до просторої аванзали. Смоляний відчинив двері праворуч і звернувся до когось. Гості вже тут. Перепрошую, батько, що відразу затягнув їх до своєї відпочивальні. Але я так зрадів, коли їх побачив. Твої манери, П'єре, мабуть, доведеться виправити, сказав низьким голосом пан Ленуар.
Діти дивилися на нього. Він сидів у великому дубовому кріслі, акуратний, розумний на вигляд чоловік з начосом світлого волосся, очі блакитні, як у Мерібел. Він раз у раз посміхався, але тільки ротом, не очима. Які холодні очі, подумала Енн, підійшовши до пана Ленуара, щоб привітатися за руку. Рука його теж була холодна. Він посміхнувся їй і поплескав по плечі. Яке славне дівчатко, сказав він. Буде гарна подруга для Мерібел. Три хлопця для товариства П'єру і дівчинка для Мерібел. <laughs> Пан Ленуар явно вважав Джорджу хлопцем. Та й не дивно. Вона була одягнена своїм звичаєм у джинси і джерсі, а кучеряве волосся коротко підстрижене. Ніхто не сказав йому, що Джорджа не хлопець, а дівчина. І зрозуміло, Джорджа промовчала. Слідом за нею Дік і Джуліан поручкалися з паном Ленуаром. Вони навіть і не помітили присутності матері Смоляного. Однак вона була тут і, не заважена ніким, сиділа у величезному кріслі. Тендітна, схожа на ляльку, жінка з волоссям мишачого кольору й сірими очима. Енн звернулася до неї. Ой, яка ж ви маленька! Зопалу бовкнула вона. Пан Ленуар розреготався. Він реготав, що б хто не сказав. Пані Ленуар підвелася і всміхнулася. На зріст вона була як Енн, а її руки й ноги були мініатюрніші з усіх, які Енн колись бачила у дорослих. Енн вона сподобалася. Продовження буде.